Ой, зійшла зоря вечоровая, над фортецею стала.
Відомий запорізький гурт «Хорта» у березні дві тисячі двадцять другого року видав реліз осучасненої версії пісні «Запоріжжя – це Україна». Цю пісню ще називають неофіційним гімном нашого міста. А другого жовтня цього ж року світ побачив офіційний кліп. Хоча на Ютубі є декілька записів пісні «Запоріжжя – це Україна», виявилося, що нинішній кліп, як не дивно, перший офіційний на цю пісню. До цього були лише релізи, фан-відео, онлайн-карантинний запис, живі записи пісні. Слова і музика цієї чудової пісні написані харизматичним лідером гурту Андрієм Лободою. Перший варіант запису «Це Запоріжжя, це Україна» дві тисячі четвертого року потрапив на диск Євробачення дві тисячі п'ять. Коли Руслана виграла та привезла конкурс в Україну, всім гостям роздавали диск зі збіркою найкращих українських пісень. Туди потрапила і пісня Хорти «Запоріжжя». Особливістю сучасного кліпу є те, що тут поєднано архівний живий запис Андрія Лободи. У дві тисячі п'ятнадцятому році Андрія, на жаль, не стало, та студійні зйомки колективу. З початком повномасштабного вторгнення на територію України всі стали розуміти, наскільки ми цінуємо наші міста та державу. Головний мотив пісні звучить не інакше, як «Запоріжжя – це Україна», а не якась інша країна. Нарешті було створено кліп, який у всіх барвах показує красу обласного центру, наших історичних місць, природи та архітектури. У сюжетній лінії також можна побачити родючі степи нашого краю та захисників, які боронять місто від окупантів. Ми, запоріжці, вільний народ, у серцях якого завжди буде жити козацьке прагнення до волі і незалежності.
Вечоровая над фортецею.